Дружина телефонує чоловікові. Сьогодні в мене був огидний день, просто жахливий. Я так втомилася. Просто хочу скоріше дістатися додому, щоб лежати у своєму ліжечку, їсти ласощі та дивитися серіали. На годиннику десята ранку, Катю. Ти пішла на роботу лише годину тому. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Окуліст каже призовнику: до служби у Збройних силах ви непридатні, бо не проходите за зором. Хлопець встає і, ніби обмацуючи руками простір попереду себе, йде до виходу. Задоволений, увечері він йде в кіно і бачить того самого окуліста, який оглядав його у військкоматі. Ну що, хитрун, попався? Чоловік незворушно. Дозвольте пройти, мені виходити на наступній зупинці. Поліція проводить розслідування вбивства. Експерт повідомляє слідчим. Осмілюся припустити, що вбивцею може бути інтелігентна людина. Чому ви так вирішили? Всі удари ножем завдано справа, а виделкою зліва. Іде Петро вулицею, настрій огидний. Ну що ж це так не щастить? Із начальником скандали, собака втік, гаманець загубив. Бачить, продають лотерейні квитки. А, думає, все одно суцільні неприємності, дістану зараз із кишені останню десятку і зіграю. І тут сто тисяч виграє. Зрадів нестямно, біжить додому дружину ощасливити. Біжить, а сам буркотить під ніс. От життя яка хитра штука. Як не щастить, та не щастить. А вже якщо щастить, то на всю катушку. Дружина відчиняє двері, вся в сльозах. Уявляєш, Петре, щойно позвонили, моя мама померла. Чоловік із гучним зітханням суває кепку на потилицю. Ну, я ж кажу, як щастить, то щастить.